Прапор, цивільний об'єкт, і на вході а, лежить дитина, над нею матір стоїть, плаче. Ну просто а, сльози навертаються від такого і жах. А щодо конотопу, а, цю інформацію поки що оперативний штаб говорить а, не говорити, не озвучувати. Відоме одне, що там стоять наші В ефірі спеціальний випуск новин у